Впаде велика армія. На глиняних табличках, які були знайдені в Іраку понад 100 років тому, розшифрували пророцтво для світу. Цьому тексту 4 тисячі років. Що там прочитали вчені, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цьому тексту вже 4 тисячі років, та ніхто не міг зрозуміти, що там написано. Він розміщений на чотирьох глиняних табличках, які знайшли в Іраку понад 100 років тому. Текст написаний клинописом, мовою писемності, що використовувалася на стародавньому Близькому Сході. За словами експертів, текст пророкує падіння цивілізацій і царів, а також рух місяця і місячні затемнення. Крім цього, розкриваються прикмети смерті та руйнувань. Про це пише видання Mirror. А дослідження, опубліковане в Journal of Cuneiform Studies, показує, що таблички, які є частиною колекції Британського музею, демонструють найстаріші приклади збірників прикмет про місячні затемнення, які коли-небудь були виявлені, що належить авторам Ендрю Джорджу і Дзюнко Танігучі. А ось що розшифрували в одній з прикмет.
Затемнення затьмарюється від свого центру одночасно і прояснюється одночасно. Помре цар, знищення Еламу.
Це стосується цивілізації, яка була знайдена на території сучасного Ірану. Одне з пророцтв говорило, що на землю нападе рій сарани, а також загине худоба і впаде велика армія. В іншій прикметі йшлося, що регіони Субарту і Аккад зіткнуться з руйнуваннями, якщо затемнення почнеться на півдні, а потім проясниться падіння Субарту і Аккад. Мор – смертельна хвороба, що містить бубонну чуму, спричинить хаос, якщо буде затемнення у вечірню варту.
Витоки деяких прикмет, можливо, криються в реальному досвіді, спостереженні передвісника, за яким слідувала катастрофа. Більшість прикмет, ймовірно, були визначені за допомогою теоретичної системи, яка пов'язувала характеристики затемнення з різними прикметами.
Припускають, що таблички, ймовірно, були написані за часів Вавилонської імперії, яка існувала приблизно від 1890 року до нашої ери до 224 року нашої ери. Експерти Джордж і Танігучі кажуть, що люди в царстві і Месопотамії вірили, що події в небі були закодованими знаками, розміщеними там богами як попередження про майбутні перспективи тих, хто живе на землі. І розповіли ще одну цікавинку.
Ті, хто радив цареві, спостерігали за нічним небом і звіряли свої спостереження з академічним корпусом текстів про небесні явища.
Але не все було так погано для королів, якщо нічне небо пророкувало їм загибель. Подальша перевірка прикмет здійснювалася за допомогою процесу, відомого як екстеспіція. А за словами Джорджа і Танігучі, він містить огляд нутрощів тварин, щоб визначити, чи загрожує королю реальна небезпека. Згодом люди могли спробувати виконати ритуали, щоб уникнути поганої прикмети, що насувалася. НАСА зазначає, що стародавні цивілізації стали вправними у передбаченні затемнень і подбали про те, щоб призначити запасних царів, які прийняли на себе основний тягар Божого гніву. Справжній цар залишався неушкодженим, а безперервність державної політики гарантувалася. Бідолаху, якого призначили замість царя, було вбито. Таким чином, прикмета завжди була правильною. Також у серпні 24-го року археологи заявили, що виявили найдавніший календар у світі і навіть припустили, що він може переписати історію. Група дослідників вважає, що 365 символів В, вигравірованих на кам'яному стовпі, представляють один день. Про це пише Daily Star. Там зазначають, що група з Единбурзького університету вже вивчила 365 символів В, які вигравірували на кам'яному стовпі на місці храму у Туреччині, якому вже 12 тисяч років. Дослідники стверджують, що він міг діяти як сонячний календар із символами, що становлять один день. Він також містив 12 місячних місяців та 11 додаткових днів. Вони вважають, що відкриття свідчить про те, що у стародавніх людей були точні способи вимірювання часу за 10 тисяч років до того, як запис дат було вперше задокументовано у стародавній Греції 150 року до нашої ери. Дослідники також вважають, що система може переписати хронологію людської цивілізації, оскільки, на їхню думку, вона використовувалася для запису дати зіткнення рою фрагментів комети із Землею майже 13 тисяч років тому. Вважається, що удар комети спричинив міні-льодовиковий період, що тривав понад 1200 років, який знищив багато видів великих тварин. Також вважається, що удар міг спровокувати зміни у способі життя та сільському господарстві, які пов'язані із зародженням цивілізації у Західній Азії. Експерти вважають, що спустошення, спричинене кометою, змусило давніх людей перейти від мисливства до збирання та створення постійних поселень. Зокрема, доктор Мартін Світман зі школи інженерії Единбурзького університету, який керував дослідженням, сказав наступне.
Схоже, мешканці Гьобеклі-Тепе були уважними спостерігачами за небом, чого й слід було очікувати з огляду на те, що їхній світ був спустошеним ударом комети. Ця подія могла послужити поштовхом до виникнення цивілізації, започаткувавши нову релігію та мотивуючи розвиток сільського господарства для боротьби з холодним кліматом. Можливо, їхні спроби записати побачене стали першими кроками до розвитку писемності тисячоліття.
Стовп був поділений на дві частини: одна з рядами символів В вгорі, а інша з дрібнішими квадратними символами. На ньому також був зображений диск, що представляє сонце та скорпіон у відсиланні до грецького сузір'я Скорпіона. Гьобеклі Тепе – найстаріше з колись знайдених рукотворних споруд. У ньому є кілька кам'яних стовпів. А що ви думаєте про знахідки археологів та чи вірите ви у пророцтва? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!